І так, всім привіт! Сьогодні я буду робити розпаковку посилочки торгової марки Арлекин. Це дитячий одяг. Нарешті дійшли руки зробити розпаковку. Товар я замовила на минулому тижні, і ось сьогодні реально тільки дійшли руки, щоб це розпакувати і засняти. Так, я замовила зараз багато, дуже багато гольфіків, тому що вже у нас пішло похолодання. Дивіться, як усе складено класно. Все дуже класно. На перший погляд, якість взагалі відмінна. Клас. Так, тут ми бачимо, що у нас видаткова накладна з тим, що я замовила, ціни. Дуже, до речі, приємні ціни. Ось оця посилка вийшла мені всього 916 гривень. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім речей, всього 916 гривень. Дівчата, це дуже класно. Отже, перейдемо до огляду мого замовлення. Що ж я замовила? Зараз ідуть похолодання і потрібен теплий одяг для діток. У мене синочок, йому 1 рік і 7 місяців. Я замовила теплі речі для свого малючка. Це в основному водолазки, щоб було дуже тепле горло, закриті ручки і сама тепла тканина. Ось тут ми бачимо класну підкладку. Ще хочу звернути увагу, що у торгової марки Арлекин немає жодної бірочки, завдяки чому малюкові буде зручно носити, тобто нічого не буде йому заважати при носці даних речей. Так, я замовила дві водолазки. Уявіть, ось такі водолазки, ось сірого, темно-сірого кольору. Дві однакові, тому що ціни взагалі вогонь. Ось такі дві водолазки, зараз перевіримо, коштують 127 гривень 80 копійок. Уявіть, ось така тепла водолазочка з прошитими рукавами, з рівними швами, з теплою підкладочкою, класним горлом коштує всього 127 гривень. Також, окрім водолазок, я ще замовила багато однакових тепленьких і зручних боді-гольфів, тому що вони дуже швидко брудняться, їх потрібно майже кожен день прати, і вони не встигають висихати, тому за такою ціною вони не будуть зайвими. Ось такі дуже класні кольори, дуже стильні, вони будуть пасувати під будь-які речі.
Чим зручний такий боді-гольф? По-перше, тут дуже класна якість, тканина тягнеться. По-друге, він дуже тепленький. Знову ж, тут немає ніяких ні бірочок, ані наклеючок, які будуть заважати при носінні вашому малюкові. Також, коли взимку або холодну пору року ви будете його надягати своєму малюкові, цей боді-гольф не буде вилазити з-під нижнього одягу. Тобто дитинка може активно гратися, піднімати ручки, і йому не буде холодно, не буде нічого задувати, піддувати і таке інше. Отже, підсумуємо, ось усе це моє замовлення, яке вийшло мені всього 916 гривень 80 копійок з безкоштовною доставкою, з дуже якісними речима, гарними, стильними і водночас теплими і зручними. Тобі подобається гольфік? Так, тобі подобається, клас. Дуже зручний, так? Ось так.